Відпочинок на водоймах має бути безпечним, кажуть рятувальники. Тож перш ніж іти купатись в ту чи іншу річку чи ставок, дізнайтесь, на яку глибину туди можна заходити, чи є там рятувальні станції або хоча б один рятувальник. Адже справді безпечних місць для купання на Тернопільщині дуже мало.
Ми весь час закликаємо наших людей, наших земляків, щоб люди відпочивали в безпечних місцях. В першу чергу вибирали безпечні місця там, де дозволено купатися. Ну, ми знаємо, що в нашій області є лише один паспортизований пляж. В тих районах, де розміщені наші рятувально-водолазні станції, а це ще є, крім міста Тернополя, це в Ланівцях, в Гусятині, в Борщеві, в Заліщиках, Чорткові, Бережанах ще шість станцій. Там постійно відпочивають люди. Ну і ці місця вважаються безпечними, тому що там є рятувальники.
Людям, які не вміють плавати, рятувальники радять далеко не відходити від берега і мати з собою засоби безпеки – рятувальні круги, нарукавники, жилети та інше приладдя. Дітям до дев'яти років заходити у воду дозволено лише на глибину вище пояса. Проте перш ніж пускати дітей у воду, особливо у незнайомих водоймах, дорослі повинні перевірити глибину, наявність у воді каміння, коренів та намулу, і щоб обов'язково дно було з пологим берегом. Коли ж ви стали свідком того, як людина тоне, Василь Козак каже: не потрібно кидатись на допомогу стрімголов. Момент порятунку потрібно обдумати і в жодному разі не підпливати до потопаючого спереду.
Людина, яка потопає, вона має подвійну, а то й потрійну силу. Якщо до неї підплисти спереді, то вона тебе може вхопити так, що ти, якщо не знаєш, як вивільнитися від захватів, ти можеш разом потонути з даною людиною. До потопаючого потрібно підпливати ззаді. Рятувальники завжди виконують такий метод, коли підпливаєш, заспокоюєш людину, вона крутиться, вертиться, все одно вже чувствує, що її е, наближається допомога. Вивертається любим шляхом. Рятувальник піднирує під неї, нібито як притоплює, випливає в неї ззаді, хватає її взаді за руки і таким способом старається транспортувати її до берега.
Цього літа ситуація в області з постраждалими від води поки що краща, ніж у минулих роках. Проте в Україні лише за період з двадцятого по двадцять шосте червня потонуло вісімдесят п'ять людей, тож рятувальники радять бути дуже обережними.